Вона мене веде по житті. І тому без її підтримки, напевно, не було би мене такої, ну, трошечки десь, не буду пояснювати, але ця людина для мене все. Вона мене підтримала, вона мене багато чого навчила. І дивлячись на її родину, на її життя, на цю таку повну енергію людини, я їй заздрю. Я знаю, що заздрість – це не зовсім добре, але ви знаєте, я її просто люблю. І заздрю такою білою-білою оцією заздрістю, да?
Заздрістю.
Я вже заговорилася. Марічка, ти для мене завжди була взірцем, ти для мене була завжди підтримкою. Ти для мене завжди не тільки була, а й залишаєшся найкращою подругою, людиною, з якою я сяду за стіл, з якою я поділю свої радості, і ти знаєш, про які я говорю зараз, горе. І ця людина завжди мене підтримувала. Є рядочки, які, в принципі, мені дуже сподобалися. Пробачте, що з телефону я не дуже так готувалася, я не думала, що буде такий екзамен.
Все добре, все класно.
Тобі сьогодні я не скажу. І цей вік означає, що мудрості й досвіду вже вистачає. Життю, щоб радіти, а ще й розуміти, що щастя – це власна родина, діти. Тож також рідні нехай зігрівають любов'ю, хай буде достаток, хай буде здоров'я. Не зникнуть у серці бажання та мрії, ведуть хай вперед тебе світлі надії. Я тебе люблю, обожнюю, будь мені щаслива, як жінка, як мати, як бабуся, прабабуся, як тренерка ти неперевершена. Я пишаюся, що я знайома з такою визначною людиною. Люблю і обожнюю.
Супер, дякую, дякую, дякую.
Будь ласка, Шановна Марічка, я хочу згадати 1977 рік. Тоді він був школа номер 5, спортивний зал. Розстелені мати, Марічка проводить тренування. І серед цих учнів була я.
Це якраз той рік, коли Марічка з'явилася в Жмеринці.
Вона проводила гімнастику в Жмеринці, так.
Оце вона прибула в Жмеринку, пішла в п'яту школу, це її перше місце роботи. І ви учениця.
Ні, я була вже спортсменка. Від одного тренера я перейшла.
А, ви вже...
Чому тоді була гімнастика? Скажи мені.
А чому Святенко тоді дав мені реферат, що акробатична підготовка волейболіста?
Акробатична підготовка волейболіста.
Так, так, я дуже гарно запам'ятала, тому що моя спина була, вона не згиналась.
Супер. Я ж такого не бачила.
Я вроді не, ну, я не мала там бути.
Ага.
І я пам'ятаю цей день. Я дуже гарно пам'ятаю, перший раз я тоді зустрілася з тобою. І от на протязі всіх цих років ти є в моєму житті. Спочатку як учениця, потім вже ми почали працювати разом, потім ми так подружилися і багато-багато років. Я дуже вдячна тобі, що ти є. Ти мені дуже багато допомагала, як то кажуть, на путь істини наставляла. Ось, ти в нас умнічка. Дякую тобі за все. Хочу побажати тобі мирного неба, спокою і багато-багато здоров'я. Це саме головне.
Дякую.
Дуже багато красивих слів було сказано, але я бажаю мирне небо і здоров'я, і все буде гаразд.
Супер, клас, дякую. Так, дівчата, ви розумієте, що я вас так просто не відпущу.